Базовий сценарій відключень світла взимку 12 годин на добу. А зараз не так? Однозначно, 100% буде. Тобто робимо висновки, те, що нам виділяється, це ніякий не подаруночок. Чи вистоїмо, чи із гівна і палок щось будемо думати. Народ, будемо думати. Ну, будемо думати, ти що, в перший раз ми з вами в сраці в якійсь. Базовий сценарій відключень світла взимку 12 годин на добу. А зараз не так? Не знаю, як у вас, у нас так. Так, остаточний прогноз можна буде зробити в серпні. При цьому можуть бути як покращення, так і погіршення. Ну да, може бути дощ, а може бути сніг. Значить, давайте так. 12, давайте так. Зима, ця зима 24-25. Ситуація зі світлом, яка вона буде? З відключенням світла для українців. Тяжка. І зі світлом, і з водою. Тяжка. Чи вистоїмо, чи із гівна і палок щось будемо думати. Народ, будемо думати. Ну, будемо думати, ти що, в перший раз ми з вами в сраці в якійсь. Ми з неї не вилазимо вже скільки років. Нічого страшного. Так, бункерний не зупиниться на завоюванні північного сходу України. Єдиний результат, який він прийме, це захоплення Києва. Угу. Ну, дивіться, я не знаю, як ви, а я ще не бачила, щоб зло само зупинялося. Ну, ви таке бачили, може, там в реальному житті, в фільмі чи у казках, щоб зло саме по собі зупинялося. Я такого не бачила, і такого не буває. Воно ж на те і зло, що, знаєте, нема просто тормозів. Його зупинять. І завжди зупиняли, і завжди зупинятимуть. І так влаштований наш світ. Як би ми з вами не думали, що хтось ходить непокараний, ми з вами не все бачимо, просто, розумієте? Так що тут не треба зупинятись, ми цього не чекаємо, ми знаємо, що зупинять. Якщо Росія розпочне другу кампанію з захоплення української столиці, то піде в сраку. То швидше за все розпочнеться наступ з Білорусі, як було взимку 22-го року. Дивіться, чи є загроза наступу з Білорусі? Так, вона є. І ми з вами про це казали ще з того самого 22-23 року. 3000 гривень донат. Які ви молодці, дякую дуже. Тут про що мова? Чи знають наші про плани цих дебільнуватих? Да, знають, абсолютно знають. Чи готові вони? Да, готові вони. Чи ослаблена наша оборона гнидами внутрішніми? Ну, трошки є. Чи знає про них народ, який з ними бореться? Так, знає. Ну, тобто, бачите, ситуація має дві сторони, як завжди, як і у всьому. А те, що воно там планує спинитися чи не спинитися, ну, це все дуже класно, але так не буде, як воно хоче. Так, погнали далі. Підвищення тарифів на газ та електроенергію в Україні буде необхідно відразу після закінчення війни. Та воно у вас вже в війні підняття і на газ, і на електроенергію. Кого ви лякаєте чим? При цьому виділятимуться цільові ресурси для захисту вразливих домогосподарств. Блядь, хоч би не пизділи, от чесне слово. На фронті з'явилися сосійські підрозділи «Шторм Z» із зеків жінок. Боже, яке воно кончене. Брали участь у штурмі позицій. Також такі групи можуть входити в довіру військових, проникати у ближню тилову зону та видавати себе за місцевих. Чи дійсно це так? Чи дійсно зечки воюють проти ЗСУ? Так, дивіться, ця історія правда, але тут наполовину вона правда, або це не загін, або це не чисто жіночий. Ну, тобто, але я ще хочу що сказати, щоб наші служби відповідальні за всі наші безпекові історії, за історії безпеки Збройних сил України, а також Збройні сили України, от щоб вони взяли собі на заміточку наступну інформацію. Не так лячні ці батальйони, чи що у них там взводи з жінок, підрозділи, з жінок-зеків, як є елітні якісь взводи з жінками низької соціальної відповідальності. Тобто, і вони, ну, в мене таке враження, що вони вже тут, або вони окручують наших оцих батальйон Монако, знаєте? Тобто оця інформація перевірити всіх шльондр в оточенні наших можновладців, оце була б класна історія.
Народні депутати пропонують підняти зарплати своїм помічникам. Ось хто не доїдає у нашій країні. Законопроект внесла голова комітету з питань соцполітики Третьякова. Пропонується збільшити місячний фонд для оплати праці помічників консультантів нардепів із 88,4 до 132,6 тисяч гривень. І тут у нас сказано, що за середня зарплатня чиновників за 4 місяці 2024 року зросла на 32%, щоб так пенсії росли кожні 4 місяці, перевищивши позначку в 50 тисяч гривень. Так, помічники депутатів. Типа, кого нам ще не вистачало, да? А чи буде дійсно підвищення зарплат в помічників депутатів? Буде, народ. Однозначно, 100% буде. Будемо терпіти ми помічників депутатів, депутатів, їх витівки, їх корупцію, їх ворюжність, продажність аж до нашої перемоги. Потім будуть дуже великі зміни, які будуть стосуватися нашої влади, нашого устрою навіть влади і такого теплого, класного місця, на якому вони зараз сидять, у них вже не буде. Дай Бог, щоб так і було. Україна отримає від МВФ близько 2,2 мільярди. Їх спрямують на бюджетну підтримку. Ну-ну. Перше питання, чи дійсно отримаємо? Друге, чи дійсно дійде на бюджетну підтримку до простого люду? Так. Україна отримає від МВФ 2,2 мільярди. Отримаємо, навіть більше отримаємо. Тут не проблема їх отримати. Тут історія в тому, що МВФ, вони раді виділяти ті мільярди. Воно для них, знаєте, ну, як мертвому припарка, нічого не вирішує, ну, абсолютно. Але чим більше ми беремо, чим більше нам виділяють, тим в більшій сраці буде знаходитися наша економіка далі. Тобто робимо висновки, те, що нам виділяється, це ніякий не подаруночок. Тобто за це потрібно буде платити рано чи пізно.
І чи дійде, найголовніше питання, чи дійде ця допомога дійсно, як тут сказано, на бюджетну підтримку? Дивіться, тут така історія, я хочу сказати, передати всім таке космічне послання, може дійде, знаєте, може вночі насниться, може не всі нас дивляться, що якщо саме ця підтримка не буде виділена діткам і на сферу здоров'я, то всі ті люди, завдяки яким вона не була виділена, да, а була спіжена, всі ті люди, вони будуть покарані. Причому покарані досить жорстоко. Почуйте мене просто. Не беріть того, що вам не належить. Не беріть того. Так, поїхали далі.